Всім привіт! Ну що ж, надзвичайні новини, про які я хотіла вам розказати. Найперше і найголовніше – це те, що а, кнопка переходу на публічний блокчейн Polygon закривається вже остаточно першого червня цього року. Тобто у вас залишилося буквально декілька днів, і пам'ятайте, що субота, неділя, а, саппорт не працює і не зможе дати вам жодної відповіді. Все, а, фініш. Тому, будь ласка, хто ще планує переходити або отримав листа, що там про відновлення почти, про об'єднання почти і так далі, зробіть це якомога швидше, щоб технічний відділ зміг вам цю кнопку надіслати і ви змогли зробити технічний перехід на публічний блокчейн Polygon, щоб потім ви не пожаліли за втраченими можливостями. Пам'ятайте, першого червня вже цієї кнопки не буде. Це одна із найголовніших новин. Ну і звісно, а, немаловажливий фактор – це те, що всі мерчанти на сьогоднішній день, які вже є зареєстровані в DealShaker, а також всі нові, які будуть, ви маєте бути максимально-максимально уважні. До чого? Найперше, вам потрібно оновити дані про свій бізнес. Якщо ви стаєте на платформу DealShaker як компанія, як фізична особа-підприємець, вам необхідно вибрати а, бізнес бізнеса, так, не індивідуальний продавець, і а, з, обов'язково завантажити всі документи, які стосуються вашого ведення бізнесу. Тобто єдиний а, е, реєстр видає спеціальне свідоцтво. Ви маєте мати це свідоцтво або витяг з державного реєстру про те, що вас взято на облік як бізнес. Далі ви маєте вказати в описі свого бізнесу, власне, в merchant аккаунті, про те, що яку а, діяльність а, ви ведете. Тобто це є кведи по нашому, а, по нашому законодавству. Кожен ФОП має квед. Оцей квед ви маєте вписати стосовно того, відносно того, який товар, е, послугу ви будете надавати на платформі DealShaker. Що стосується індивідуальних продавців, індивідуальних мерчантів, ви маєте завантажити перше – це посвідчення особи, фото закордонного паспорту або ай ді-карта, або водійське посвідчення з обох сторін. І також ви маєте завантажити ідентифікаційний код, то те, що вам видавала Податкова служба України. А ці два фото ви маєте завантажити в обов'язковому порядку. В іншому випадку всі мерчанти, які не дотримуються даних інструкцій, будуть тимчасово відхилені до того моменту, поки ви не виконаєте цих умов.
Е, те, багато також оновлень і вимог стосується самих пропозицій на платформі DealShaker, і вже цього тижня багато наших мерчантів стикнулося з такою проблемкою, що неправильний опис або неправильно пра-, е, складена пропозиція, або є якісь моменти, які заперечують вимоги, правила платформи DealShaker. Це все треба враховувати і бути максимально уважним. І для того, щоб розуміти, як завантажувати документи, які є вимоги до, і, і стандарти до наших мерчантів і до пропозицій, ви можете поглянути в нас на YouTube-каналі, і воно буде внизу, а на попередньому перегляді, так, щоб ви змогли а, натиснути і побачити, як це виглядає. На каналі One Ecosystem Ukraine на YouTube в нас є тут невел-, неймовірна кількість інформації. Навчіться її використовувати, і нехай вона вам буде тільки в користь. Дякую всім і у середу, наступну середу о дев'ятнадцятій нуль нуль ми з вами обов'язково зустрінемося на Zoom-вебінарі. Дякую вам!